Перевізником, а не магазином. Будь-які запитання стосовно цього можна дізнатися на відділенні пошти або на їхній гарячій лінії. Боже, які кончені. Ну, от, бля, я завжди казав, що от Укр клієнт — це діч. Шок. Відправили довше обіцяного. На сайті стоїть чітка вказівка. Відправка три робочих дні. Людина замовляє в суботу. Блять, інтересно ж, коли її відправлять? Ну от ми виходимо в понеділок на роботу, і вона очікує, що третій день це понеділок, і їй буде відправлено. Ну я хочу її розчарувати, блядь. А воно буде відправлено в середу. Ну от come on, якщо ти бачиш, скільки відправка, і воно тобі не підходить, не роби замовлення. Але ж вона зробила, дочекалася і поставила одну зірку. Сука, крінж. От із-за чого я не люблю маркетплейси. Тому що твою аля судьбу рішають отакі дауни. І ти на це не можеш ніяк вплинути, розумієш? А, ти можеш це тільки перекрити а, хорошими відгуками і все, але вони нікуди не діваються негативні. Або ти можеш, як рекомендує Пром, позвонити клієнтові, запропонувати йому повернення коштів за замовлення, щоб він змінив для вас відгук. А не охуєлі ли ви часом? Піздець, мені в нулі работать. Піздець. Короче, от маркетплейси, от, от в цьому маркетплейсі крінж їбаний. Нікому б не советував. Іменно через це. Конче. Фух. Так, що в нас тут по маркетплейсам? Поїхали. Так, ну у нас тут знову замовлення на тисячу сто сорок і двісті сорок дев'ять. І ще одне по промоплаті на триста гривень.